Короче, в мене погано змішується стрічка конвеєрна.
А, де ти? Ага, отут, так. Мгм, я зрозумів зараз. Тобі потрібно, щоб воно з двох боків заходило. Та, тобто, дивись, як воно має бути. Зараз, одну секунду. Вибач, я тут все поламав, але воно має бути якось так, так і так.
Угу.
І тоді воно буде правильно змішуватись. І тут ми ставимо сплітер. І ми тут його робимо так. І тоді воно буде на дві.
Угу. Окей, добре.
Отак. От. Типу, ти робиш з одного боку, і пропускаєш клітиночку і робиш з іншого боку, і потім вони туди додаються нормально.